На Волині судитимуть жінку, яка обманним шляхом вербувала неповнолітніх дівчат під приводом працевлаштування за кордоном, однак сама ж вербувала їх для заняття проституцією. Про це повідомила прес-служба Офісу Генерального прокурора України.
До суду передано обвинувальний акт у кримінальному провадженні про обвинувачення громадянки України у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 та 3 статті 149 Кримінального кодексу України, яка вербувала неповнолітніх дівчат та здійснювала їх переміщення до країн Європи та Об'єднаних Арабських Еміратів з метою експлуатації.
Оперативну увагу привернув саме той факт, що особи є різного соціального статусу. За результатами проведених фільтраційних заходів стало відомо, що одна з громадянок здійснила вербування двох інших з метою подальшого залучення до сексуальної експлуатації на території країн Об'єднаних Арабських Еміратів. Слід зауважити, що одна з завербованих осіб являлась неповнолітньою, та грошова винагорода за її переправлення становила 30 тисяч доларів США.
Відомо, що обвинувачена обіцяла дівчатам роботу моделями чи офіціантками, а фактично змушувала надавати сексуальні послуги.
Розуміли, що вкрай важливо, щоб як медична, так і психологічна допомога була надана потерпілим дітям одразу. Тому двоє з неповнолітніх потерпілих дівчаток були направлені до Центру допомоги дітям моделі Барнахус, який створений на базі одного із медичних закладів області, де вони перебували близько 2 тижнів. Дітям була надана медична та психологічна допомога. Психолог центру Барнахус щодня проводила з ними індивідуально психокорекційні бесіди у кімнаті психологічного розвантаження.
За даними Офісу Генпрокурора, щороку в Україні реєструються сотні подібних випадків. І, на жаль, ця цифра досі залишається високою.